22 вересня у Кременчуці відбувся Генеральний конгрес Федерації хокею України, який став знаковою подією для українського хокею. Ключовим рішенням конгресу стало обрання нового президента федерації. Після обговорень і голосування на посаду був призначений кременчужанин Сергій Мазур.
Плани у нас великі. Ми працювали вже давно в розвитку хокею, як і дитячого, так і професіонального хокею. І ми багато фантазуємо, але і багато робимо. Плани такі: залучити більше губернаторів, місцевих мерів місцевих областей, щоб також включалось в допомогу цього спорту.
Хокей з шайбою – один з найдорожчих видів спорту, тож наразі не всі мають можливість грати у нього. Але в планах у Сергія Мазура залучити нових спонсорів для розвитку хокею, зокрема дитячого.
Будемо працювати в спонсорах, будемо залучати ще кошти яких підприємців частних, також батьків. Є батьки, які також мріють, щоб їхні діти були в великому хокеї, десь грали в Америці, в Канаді. У всіх це є такі фантазії, так що будемо їм допомагати, щоб ці фантазії були в дійсності.
Сергій Мазур, колишній президент хокейного клубу «Кременчук», має багаторічний досвід у спортивній сфері. Він побудував професійну хокейну команду з нуля, відомий своєю активною підтримкою розвитку цього виду спорту в регіоні. Наразі на меті розвиток та популяризація хокею з шайбою на всеукраїнському рівні. Новий очільник федерації відзначив важливість рівних умов для всіх клубів, наголосивши на тому, що вболіває за чесну і справедливу гру.
Зараз для мене всі клуби будуть рівними, тому що ми будемо вболівати за хокей, але за чесний хокей, за справедливий хокей. В цьому напрямку я працював і раніше, і вимагав з колишньої федерації управління таких справедливих рішень в відносинах між клубами. Люблю хокей, буду працювати взагалі з усіма клубами і дитячими школами, які працюють у відокремлених підрозділах у всіх наших областях. А за свій клуб буду переживати.
Під час конгресу, окрім нового голови організації, також обрали членів Ради ФХУ та внесли зміни до її статуту. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.